Всім привіт, я Шугар, і зараз я розкажу про свою пісню, яка називається «Олег».
Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег, в неї є Олег.
Пісня «Олег» має дуже насправді глибокий зміст про те, що дівчина, вона собі подумала, що їй ніхто не треба, тому що в неї вже є Олег, да? А вона користується популярністю, хочу наголосити на цьому. Чи не так? Головною фразою пісні є:
Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег, в неї є Олег.
На цьому моменті наша героїня пояснює те, що вона не потребує чоловічої уваги, тому що у неї вже є Олег, якому вона приділяє всю свою увагу, і їй більше ніхто не потрібен. Чи не так? Наступна фраза пісні звучить наступним чином.
Вона не йде на дефіле, в неї є Олег, в неї є Олег.
Даними словами героїня хотіла передати, що вона не йде гуляти ніде, вона ніде не хоче йти і показувати себе, і проявляти себе, яка вона.